Я з Польщі, знімаю контент російською мовою, і хтось запитав мене, чому не українською. Не знаю, чи це був жарт, чи це серйозні питання, але я відповім. Я не знімаю українською, тому що не використовую цю мову, не розмовляю нею у своєму житті. А крім того, мій канал став популярним саме завдяки російській, тому логічно, що я продовжую створювати контент російською. Я трохи вмію говорити українською, я також знаю багато інших мов, наприклад, англійську, литовську, румунську, хорватську. Але це не означає, що я автоматично маю знімати всіма мовами, які знаю. У мене є своя аудиторія, яка є російськомовною, і я особисто не бачу сенсу створювати контент українською. І щоб не було сумнівів, я не маю ненависті чи негативного ставлення до українців. Мій чоловік сам українець, я багато знаю про українську культуру, але цього замало, щоб змінювати мову свого контенту з російської на українську. Логічніше було би перейти на литовську чи румунську, які я зараз вивчаю і хочу практикувати. Сподіваюся, що більше питань не буде. Я щодня використовую російською, я розмовляю з чоловіком російською, я маю велику аудиторію, яка говорить російською. І не бачу в цьому жодної проблеми, бо мова – це лише інструмент для спілкування. А хто бачить проблему в тому, що я знімаю російською, той може просто мене не дивитися.